Вітаю вас! Сьогодні ми продовжуємо розмову про патологію шийки матки. І в минулий раз ми з вами проговорили про те, що таке скринінг на рак шийки матки. І я сподіваюся, що кожна з вас подивилася це відео. Якщо ні, то я би радила це зробити обов'язково, щоб ви знали, що, як і коли необхідно досліджувати. А сьогодні ми поговоримо про папіломавірусну інфекцію. Я думаю, ця тема цікавить багатьох. І так, говоримо про папіломавірусну інфекцію. Якщо ми розглянемо етіопатогенез, тобто причину розвитку захворювання патології шийки матки, то на першому місці, власне, стоїть папіломавірусна інфекція. Тобто вірус папілома людини винний в тому, що виникають такі проблеми, як рак шийки матки. На другому місці стоїть анаеробна інфекція, до якої відносяться трихомонади, гарднерели. На третьому місці стоїть інфекції, що передаються статевим шляхом. Ми говоримо про хламідії, мікоплазми, інші віруси, такі як герпес, цитомегаловірус. І, звичайно ж, на четвертому місці стоїть мікс-інфекція, тобто коли дуже багато чинників, які викликають запальний процес в піхві. Я раджу вам обов'язково додивитися до кінця це відео, тому що наприкінці ми будемо говорити про те, як лікується папіломавірусна інфекція і які є методи профілактики, щоб не отримати цю інфекцію в спадок. Тому дивіться, не забувайте писати ваші коментарі, а також підписуватися на наш канал, щоб не пропустити необхідну для вашого здоров'я інформацію. І так існує близько 100 видів папіломавірусної інфекції, яка знаходиться в піхві у жінки. Знаєте, до мене дуже часто приходять жінки і кажуть, в мене точно є папіломавірус. Я кажу, а як ви знаєте? Кажу, ну ось в мене ж є там папіломи на шкірі. Папіломи на шкірі не мають відношення до тих серотипів папіломавірусної інфекції, яка знаходиться в піхві і викликає там проблему. Всі, напевно, чули. Я сподіваюся, що на сьогоднішній день майже всі чули про те, що існують так звані високоонкогенні серотипи папіломавірусної інфекції, до яких відносяться 16 і 18 тип. Чому вони так називаються? Тому що в 70% випадків раку шийки матки винні, власне, 16 і 18 тип.
Всі решта – це 30%. Є низькоонкогенні, до них відноситься 6, 11, які частіше всього, власне, і викликають появу там бородавок або папілом на промежині так само. Існують так само серотипи середнього ризику злоякісності. Це не означає, що вони не можуть бути причиною виникнення раку шийки матки. Це означає тільки те, що вони набагато рідше можуть викликати це захворювання. І насправді організм легше позбувається, власне, цих типів вірусу, ніж 16 і 18. Тому в деяких країнах власне обстеження на 16 і 18 тип входить в державні програми і проводиться кожній жінці. Взагалі на сьогоднішній день існує золоте правило. Знаєте, от онкогінекологи кажуть про те, що кожна жінка має знати свій ВПЧ-статус. Тобто є в неї папіломавірусна інфекція, чи її в неї немає. Якщо ми будемо говорити про враження папіломавірусною інфекцією, то практично кожна жінка в своєму житті з нею стикалася, але не у всіх цей вірус залишився. Якщо ми говоримо про ту категорію жінок, які частіше вражаються вірусом, то це, звичайно, жінки до 30 років. Власне, тому і не рекомендують в цей період обстежувати на папіломавірусну інфекцію. Якщо ми розглянемо інфікування протягом життя жінки, то найбільша інфікованість припадає на вік до 30 років. Потім з 30 до 64 йде період так званого плата, тобто жінки рідше отримують вірус і рідше ми стикаємося з його присутністю в організмі жінки. Але після 64 років цей показник знов росте. І, до речі, на 20%. Це пов'язано з тим, що йде реактивація вірусу, тому що ми будемо говорити про це далі. Вірус достатньо чутливий до деяких станах в нашому організмі. Якщо ми говоримо про 100% інфікованість вірусом папіломи людини, то це не означає, що всі є носіями цього вірусу. На щастя, відбувається так звана елімінація вірусу у багатьох жінок, практично у 70-90%. Тому якщо ми розглянемо за 100% враження всіх жінок, то тільки у 10 фактично вірус залишиться і буде персистувати, тобто знаходитися в організмі жінки в сплячому, а іноді і не в сплячому стані.
І, власне, нас в першу чергу цікавлять ці жінки, тому що ризик того, що в них може виникнути онкопатологія, в них буде набагато більше. Якщо ми говоримо про період, за який іде елімінація віруса, тобто організм його позбувається, то в середньому йдеться про 2 роки. Одні джерела кажуть про 18 років, другі про 3 роки, тому ми говоримо в середньому про 2 роки. От якщо за 2-3 роки ваш організм віруса не позбувся, то тоді відбувається персистенція вірусу. Причому іноді буває так, що титри його настільки незначні, тобто він настільки невеликій кількості, що тест-системи його не можуть визначити. І ми отримуємо негативний результат. Отаке буває у жінок, які після 60 років здають і вдруг знаходять вірус. А вона каже, де? Я ніде не ходила. А це, власне, може йти реактивація папіломавірусної інфекції, яку вона отримала ще тоді, в далекі молоді роки. Що цікавого на сьогоднішній день ми знаємо про папіломавірусну інфекцію? По-перше, з'ясувалося, що у безплідних жінок в рази вище інфікування папіломавірусною інфекцією, причому високоонкогенних типів. Папіломавірусна інфекція призводить до зниження активності сперматозоїдів у чоловіків. Так, чоловіки теж є носіями папіломавірусної інфекції, але частіше всього недовго тривало. І саме виліковування в них буває набагато частіше. Але тим не менш, якщо вірус є в організмі чоловіка, він може викликати проблеми з сперматозоїдами і в першу чергу з їх рухомістю. Наступне, у жінок, які страждають на ендометріоз, в 6 разів частіше персистенція папіломавірусної інфекції. І це не випадково. Якщо ви не знаєте, що таке ендометріоз, то я би радила передивитися наші попередні відео, де ми неодноразово говорили про різновиди ендометріоїдної хвороби і про те, що таке ендометріоз. Які ж існують ризики враження папіломавірусної інфекції? Перший – це раннє статеве життя. Раннє – це ми говоримо до 21 року. Чому, власне, цей вік? Тому що до цього віку ще не зрілий епітелій в шийці матки. І він легше і травмується, і легше сприймає вірус, і гірше з ним бореться. Тому, власне, раннє статеве життя є однією із причин того, що ми отримуємо папіломавірусну інфекцію. По-друге, це кількість статевих партнерів.
Ну, звичайно, якщо один, то і ризик один. А якщо їх 5 і більше, а це вважається забагато вже статевих партнерів, то і ризики того, що жінка отримає і папіломавірусну інфекцію, ще разом з тим якусь іншу інфекцію на кшталт хламідії, трихомонади чи мікоплазми, яка буде підтримувати папіломавірусну інфекцію, будуть, звичайно, більш високими. Тривале та інтенсивне паління. Та-та, іменно паління. Навіть не стільки зловживання алкоголем, як паління впливає на те, що організму дуже тяжко позбутися папіломавірусної інфекції. І про це необхідно пам'ятати молодим дівчатам, які дозволяють собі такий ганч. Звичайно, фактором ризику є інфекції, що передаються статевим шляхом. Коли в наш організм заходить одна інфекція, то вся увага організму спрямована на боротьбу з нею. А якщо разом з папіломавірусом заходить або хламідія, або трихомонада, або гарднерели і так звані баквагінози, які постійно підтримують наш імунітет в такому напруженому стані і відвлікають увагу її на себе, то вірус спокійненько собі в такому організмі розвивається і живе далі. Ну і, звичайно, ми будемо говорити про те, що фактором ризику є спадковість. Тобто, якщо у вашої мами, або у бабці, або у близьких родичів був рак шийки матки, то висока вирогідність того, що ви маєте схильність до того, щоб не виробляти специфічні білки, які допомагають боротися з папіломавірусною інфекцією. Ну і, звичайно ж, фактором ризику є так звані імунодефіцитні стани. Тобто в даному випадку ми говоримо в першу чергу про ВІЛ-інфекцію, а так само інші захворювання, які приводять до супресії імунної системи. Але так само небезпечним фактором ризику є і аутоімунні захворювання, на які може страждати жінка, які теж будуть сприяти тому, щоб вірус попав в наш організм і залишився в ньому. Якщо ми говоримо про повторне інфікування, то воно можливо, тому що навіть якщо один раз наш організм позбувся цієї інфекції, то імунітету від неї не існує стійкого. І повторне зараження вполне ймовірно. А оскільки з віком у нас можуть змінитися обставини нашого здоров'я, ну і вік то тим більше може змінитися, то в наступний раз наш організм не так просто може справитися з папіломавірусом. Які ж Існують фактори активації папіломавірусної інфекції, тому що насправді, коли вірус знаходиться у нас в організмі, я ще раз кажу про те, що це не 100%, що обов'язково буде онкопатологія. Він може бути в низьких титрах, сплячому стані, він може жити у вас все життя і ніколи не викликати захворювання. Але є ті фактори, які дозволяють вірусу активізуватися і зробити свою чорну справу. Що до цього відноситься? Ну, в першу чергу, ви вже зрозуміли, це низький імунітет. Тобто ті ситуації, коли наш імунітет падає, то вірус може активізуватися. Друге – це гормональні порушення. Необхідно сказати, що слизова шийки матки – це достатньо гормоночутлива тканина. І коливання гормонів, ріст одних, зниження інших теж впливають на стан нашої слизової, а відповідно і на можливість протистояти папіломавірусній інфекції. Тому, власне, і такі стани, як вагітність, коли йде перебудова гормональної системи, такі стани, як клімактеричний період у жінки, вони можуть теж приводити до активації папіломавірусної інфекції. Власне, тому після 60 і більше ризиків виникнення онкопатології у жінки іменно з боку шийки матки. Так само ми говоримо і про вживання гормональних контрацептивів. Як не крути, але є роботи, які свідчать про те, що жінки, які мають папіломавірусну інфекцію, в них персистенція відбувається частіше, якщо вони вживають гормональні контрацептиви. Але абсолютно гормональні контрацептиви не впливають на можливість зараження папіломавірусною інфекцією і не є при цьому фактором ризику. Так само на активацію папіломавірусної інфекції впливає хронічний стрес. І, на жаль, на сьогоднішній день ми бачимо вже наслідки цього тривалого, потужного хронічного стресу, в якому перебуває більшість наших жінок. Тому на сьогодні ви частіше маєте відвідувати свого гінеколога, а не відкладати свій візит на якийсь тривалий час. Власне, тому що стрес впливає на всі системи і органи нашого організму і приводить до збільшення онкоризиків так само.
Тому стрес – це є фактор ризику. І наступний фактор ризику – це паління. Ми про це вже говорили. Можливо, варто задуматися і кинути палити. На сьогодні, на щастя, більшість наших жінок вже знають, що таке папіломавірусна інфекція, чому необхідно обстежуватися на неї і більш-менш регулярно це роблять. Але існує група жінок, та про яку ми говорили, 64 і далі. В ті радянські часи про папіломавірус ще ніхто не чув. І, власне, говорити про скринінгові програми на папіломавірусну інфекцію розпочали не так давно, можливо, років 10. І ті жінки, яким вже на сьогоднішній день 50-55, вони чомусь думають, що їм не потрібно обстежуватися на цю інфекцію. Я би радила, якщо ви ні разу в житті не обстежувалися на папіломавірус, це обов'язково зробити. Я сама це зробила в віці близько 50 років, тому що до цього, ще раз кажу, у нас не було таких методик, ми не знали про необхідність і доцільність цього обстеження. Тому, якщо ви не робили котестінг, то варто звернутися до свого лікаря і зробити. І приємно відзначити, що на сьогоднішній день більшість пацієнток моєї клініки, а де ми проводимо обов'язково цервікальний скринінг своїм пацієнтам, вже знають, для чого вони обстежуються, які мають бути результати і як діяти далі. Що ж відбувається в нашому організмі, коли туди потрапляє вірус? Потрібно сказати, що вірус папіломи людини є достатньо контагіозним, набагато контагіозніший, ніж навіть ВІЛ-інфекція. І занурення віруса відбувається протягом 24-48 годин після попадання віруса в піхву. Швидше всього, для цього потрібна бути одна з умов – це мікротріщини, через які вірус занурюється в тканини. Протягом 6 місяців після того, як вірус попав в організм жінки, іде сероконверсія. Тобто той стан, коли наша імунна система стикається з вірусом і починає виробляти антитіла проти цієї інфекції, тобто намагається боротися з вірусом. Але в чому коварність цього ДНК вірусу? Це, власне, те, що він починає використовувати клітину господаря для своєї реплікації, тобто розмноження. При цьому він створює сприятні умови для себе. Він блокує ті білки, які відповідають за дозрівання нашої клітини, тобто її період розмноження і її життя. І клітина починає ділитися неправильно.
А другий фактор, на який впливає папіломавірус, це він блокує той білок, який відповідає за апоптоз, тобто смерть клітини. Тому що в нашому організмі цей процес життя, розвитку і смерті відбувається постійно. От зараз я сижу з вами, розмовляю, а в моєму організмі на клітинному рівні відбувається ціле життя наших клітин. І при цьому наша імунна система досить чітко стежить за тим, якщо клітина піддалася неправильному розвитку, або вона стала старою, або вона вже ізжила себе, її потрібно знищити. Якби наша імунна система не слідкувала за цим, то ми би, напевно, онкологічні процеси мали ще б змалку. Але є той механізм, який відстежує, ага, тут відбулася поломка, цю клітину необхідно знищити. А вірус бере і блокує ці механізми. Тому і відбуваються певні зміни, які можуть привести до злоякісних утворень. Я думаю, що стало зрозумілим, як вірус впливає на здоров'я нашої шийки матки. Давайте тепер поговоримо про те, які існують методики лікування. Саме неприємне, що я вам хочу сказати, що не існує ліків, які би боролися з папіломавірусною інфекцією. Тобто на сьогоднішній день ми не маємо ліків противірусних проти папіломавірусної інфекції. Не за великі гроші, не за малі, не у вигляді пігулок, не у вигляді крапель, не у вигляді свічок. Тоді у вас виникає резонне запитання: а що ж тоді лікує вам гінеколог, коли знаходить у вас папіломавірусну інфекцію? А отут я хочу нагадати, що дуже часто персистенція віруса, тобто перебування його в організмі, пов'язано з тим, що існують мікс-інфекції, що існує світа, яка робить короля, і, власне, наявність тих же бактеріальних вагінозів, наявність тих же патологічних інфекцій, що передаються статевим шляхом, буде впливати на те, що вірус може викликати злоякісну трансформацію в вашому організмі. І якщо така ситуація існує, то, власне, це ми і лікуємо. Тобто, якщо у жінки є папіломавірус, він її страшить, звичайно, більше всього. Але при цьому в неї може бути бактеріальний вагіноз. І якщо лікар призначає їй лікування, то він не лікує їй вірус, а він лікує їй бактеріальний вагіноз, після лікування якого вона зможе позбутися вірусу. Якщо говорити про те, Яким чином можна знищити самий вірус, це тільки та ситуація, коли ми видаляємо вражену вірусом тканину. Тобто робиться або ексцизія, або конізація, ті заходи, які допомагають нам знищити тканину, вражену вірусом, і разом з нею вірус. І після цього, до речі, якщо ми через деякий час після процедури проходимо обстеження на папіломавірусну інфекцію і віруса не існує, значить процедура пройшла вдало. Якщо ви зробили конізацію або ексцизію через деякий час, якщо ми не говоримо про повторне зараження, ви проходите обстеження і вірус є, значить десь залишилися клітини, які вражені вірусом, і ситуація може повторитися. Тому ми будемо говорити зараз про засоби профілактики проти папіломавірусної інфекції. Такі існують на сьогоднішній день, і кожен з вас знає, що якщо ми говоримо про стратегію профілактики онкозахворювання шийки матки, тобто як допомогти жінці не отримати це захворювання, то в першу чергу йдеться про первинну профілактику, тобто вакцинацію, в другу чергу це скринінги, теж про що ми говорили раніше, і третє – це адекватне лікування виявлених змін. І так, вакцинація. Ну, мабуть, що на сьогоднішній день ні в кого немає сумніву до того, чи варто її проводити, чи не варто. Звичайно, є люди, які противники вакцинації. Це їх вибір. Якщо ми говоримо про жінок, якщо ми говоримо про дівчат, в родині яких є випадки раку шийки матки, то я вважаю, що мама, яка не зробила вакцинацію в цьому випадку своїй дитині, ну, це злочин проти своєї дитини. Давайте поговоримо про те, кому потрібна вакцинація, в якій віковій групі її треба робити і як зачасто. Багато з вас на сьогодні знають, що вакцинацію необхідно робити в віці з 9 до 14 років. На сьогоднішній день на ринку існує, принаймні у нас в країні існувало, дві вакцини – це чотирьохвалентна і двохвалентна, які в першу чергу робляться проти високоонкогенних папіломавірусів 16 і 18 типу. Існують так само 9-валентні, є розробки, які намагаються збільшити цю кількість дії проти папіломавіруса. Але якщо ми говоримо про те, що є на нашому ринку, то це в основному ми використовуємо чотирьохвалентну вакцину.
Я вже сказала, що робиться вона з 9 до 14 років. Так само можна робити вакцинацію дівчатам з 15 до 20 років. Бажано взагалі робити вакцину до початку статевого життя, а не тоді, коли вже статеве життя розпочалося. До речі, з 15 до 20 років і старше, на сьогоднішній день з 21 до 45 теж радять робити вакцину проти папіломавірусної інфекції. Ви знаєте, раніше говорили тільки про молодий вік, про дівчаток і хлопчиків, тобто з 9 до 14 років. Зараз говорять про те, що якщо жінка вірус негативна, тобто вона здала аналізи в 50, наприклад, вперше, і дізналася про те, що в неї немає папіломавірусної інфекції, то вона може теж пройти вакцинування. Чому? Тому що, подивіться на наших жінок після 50. Те, що вона знайде нового статевого партнера, на сьогоднішній день це вже не рідкість. І тому, якби, чому би ні? Якщо ми боїмося онкології, а гормональний фон, ми знаємо, змінюється після 50 років, і оця, власне, гіпоестрогенія може бути причиною того, що раніше вона з вірусом дуже добре справилася, а на сьогоднішній день вона може його не подолати. Тому, якщо у вас є бажання, і після 50 ви можете зробити вакцинацію. Чи існують протипоказання для вакцинації? Звичайно, існують, як і для кожної процедури. Ну, перш за все, не робиться вакцинація тим, хто має підвищену чутливість до алергічних реакцій, аутоімунних процесів. По-друге, не варто робити вакцинацію, якщо на момент, коли ви вирішили це зробити, ви маєте загострення якихось хронічних інфекцій або захворювань в своєму організмі. Ну і, звичайно, абсолютно я впевнена в тому, що необхідно робити вакцинацію тим жінкам, які пройшли лікування, будь то конус або будь то ексцизія з приводу вже існуючих змін в шийці матки, важкої дисплазії або легкої дисплазії, і при цьому вони були інфіковані 16 або 18 типом. Тому в таких випадках, щоб не отримати інфекцію знову, тому що ми вже знаємо, що в неї є проблема з білками, які мають боротися з цією інфекцією. Тому необхідно зробити вакцину, щоб такій жінці допомогти. Але я хочу наголосити на тому, що навіть якщо ви зробили щеплення від папіломавірусної інфекції, як багато жінок кажуть, я зробила щеплення від раку шийки матки, я хочу наголосити на тому, що все-таки ви на 70% себе десь захистили, але існують ті 30%, В вигляді інших видів папіломавірусної інфекції або іншої інфекції, які можуть викликати зміни на шийці матки і злоякісну трансформацію наших клітин. Тому скринінг на рак шийки матки жінка все одно має регулярно проходити. Якщо ви не знаєте, про що це, то обов'язково подивіться наше відео попереднє, де ми говоримо про програми скринінгів на рак шийки матки. От, власне, коли йдеться про рак шийки матки, це, мабуть, чи не єдина нозологія, тобто не єдине захворювання, яке можна попередити ще на ранніх підступах. І мені здається, що в першу чергу захворіє жінка чи ні, буде залежати від жінки. Тому що якщо вона проходить регулярно скринінгові обстеження, якщо вона проходить лікування, якщо вона знає про ризики, то вона захищена. І виникнути це захворювання в неї просто немає. Тому дуже багато лікарів, мрійників вірять про те, що колись наступлять ті часи, коли ми взагалі подолаємо рак шийки матки завдяки онкопрофоглядам і скринінговим програмам і вакцинації. Будьте здорові, слідкуйте за своїм здоров'ям. Якщо ви маєте свою цікаву історію, обов'язково напишіть її. Можливо, хтось задумається і комусь це допоможе зберегти здоров'я. Бережіть себе.